Всім привіт! Щойно з Японії отримали Kawasaki Z тисяча, мабуть, один з найагресивніших як по характеру, так і по дизайну naked байків. Мотоцикл у нас повністю весь в оригінальній фарбі. Да, є якісь незначні на ньому нюанси, але ми перейдемо до них трішечки пізніше. Повторюю, знімаємо відео стану мотоцикла. дванадцять тисяч кілометрів, можна сказати, майже дванадцять з половиною тисяч кілометрів. Комплектація у нас на повному вихлопі, захист радіатора, вітрове скло невеличке, але досить прикольне, п'ю їх, тюнячі курки, дзеркала, захист двигуна Дайтона, захист вихлопа, карбоновий хагер, це справжній карбон під матовим лаком, короткий хвіст е, і тюнінгований задній стоп-сигнал. Також на мотоциклі є підігрів ручок, всі ключики. Коротше кажучи, класний, кльовий мотоцикл в досить цікавому стані. Ну що, підемо спереду до заду. Передня гума у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску Pirelli Diablo, задня також Pirelli, Pirelli Diablo дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, тобто це повністю комплектний, комплектна гума. Протектор гарний, гальмівні диски, будь ласка, покажи. В принципі, стан колесного диска. Да, є невеличкі ось такі цяточки, але я думаю, можна з легкістю це пробачити цьому мотоциклу. Стан е, дзеркала на пері. Е, ограничителі, не пам'ятаю, як на українській мові, ціленькі, гарненькі. Повторюсь, мотоцикл повністю весь в оригінальному стані. З дуже таким корисним та кльовим тюнінгом. Тут у нас також оригінальна фарба, є невеличкий ось такий нюансик. Також на кришечці, кришечці двигуна невеличкий є такий моментик. І на вихлопі. Але, але тут все у нас ціленьке, гарненьке, вихлоп цілий. Також є на захисті вихлопа невеличка потертість. От одразу, якщо ми перейдемо до паливного баку, поки ми з цієї сторони є ось такі сколи. Але я думаю, можна підібрати фарбу і прокапати її. Оригінальна наліпка. Повторюсь, ключі всі оригінальні. Сидіння також в оригінальних чохлах.
Тут, в принципі, питань не бачу. Будь ласка, задній гальмівний диск, заднє колесо, задня гума. Повторюсь, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Також гарний протектор. Ланцюг в класному стані. Ланцюг не ржавий, зірки не попиляні, натягувати ще й натягувати. Ну, коротше, їздити і їздити ще. А, і ще, до речі, ось така прозора кришечка передньої зірки стоїть. Також дуже прикольно виглядає. Давай я нахилю його на цю сторону, і ти покажеш двигун, ніжку. Ну, коротше, всі оці моменти, котрі можуть страждати при падінні. Але я, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю по лівій стороні якихось нюансів. Там все чітко. Показав? З цієї сторони паливний бак також є невеличкі сколи. Незначні, але все ж таки є. Ось тут також. І від брелка є невеличкі подряпинки. Отут. Також ледве замітні, але я вважаю, ми це маємо показати. Тут також ограничитель ціленький, питань немає. Будь ласка, гальмівний диск з цієї сторони, колесо, колесний диск, дзеркало пера. Ну, технічних зауважень мотоцикл взагалі ніяких немає. Невеличкі є нюанси по косметиці. І також є на передньому крилі, не знаю, буде видно чи ні, є ось, ось такі моменти, подряпинки. Передня фара, морда взагалі у нього. Та в принципі весь мотоцикл такий лютий. Тут нічого сказати. Передня вилочка, до речі, жодного разу ще ключика не бачила. Бачите пробочки? І ліве перо також, будь ласка, покажи пробочку. Ось тут е- кнопочки покажи, будь ласка. Ну, дуже класний стан. Повторюсь, гріпси з підігрівом. І, до речі, ще й е, це налаштування температури гріпсів, і також він е, працює як вольтметр, показує, зарядка є чи немає, і у вольтажі яка вона. дванадцять тисяч чотириста вісімдесят два кілометри. У нас на вулиці прохолодно, тому це конденсат, це не дим, то це водичка.
Що, проїдемось? Мій зріст метр вісімдесят. Доволі впевнено дістаю ногами. Перша передача нейтральна. Дуже легко все шукається. Якщо що, то заднє колесо буксувало, то, повторюсь, дуже холодно і слизько. Я буквально ледве-ледве доторкнувся до, до ручки газу. Ну і сам по собі мотоцикл досить потужний. Тому мотик цей в нас поки що по наявності, повторюсь, досить класний і крутий стан, комплектація. До речі, ще один нюанс побачив. Тому думайте, приймайте рішення, якщо виникли якісь питання, обов'язково набирайте нас або напишіть нам на будь-який з месенджерів. І ми або доснімемо вам додатково щось, або сфотографуємо, ну і відповімо, само собою, на всі ваші запитання. Мотик в наявності. Також є доставка по всій Україні. І також є гарантія на наші мотоцикли. Ми даємо гарантію на наші мотоцикли з можливістю її продовження. Тому пишіть, дзвоніть, відповімо.